Доброго дня! Мене звати Лада, і я вітаю вас на своєму творчому рукодільному в'язальному каналі. У своїй творчій майстерні в цьому відео я хочу вас запросити, покликати, приєднатися до мене у моїх добрих справах. Так, я думаю, хто дивиться мене достатньо давно, пам'ятає, що минулого року, навіть не минулого року, а взимку я влаштовувала спільник "Моя добра справа", і багато хто долучився. Так от, я хочу оголосити другий сезон, але почнемо ми раніше, тому що тоді ця ідея мені прийшла вже пізно. От, а в мене так шматочок вушка виглядає. <laughs> От, а тепер є змога почати раніше. Я взагалі не дуже б то й думала, щоб відкривати другий сезон, але інколи, коли-неколи дівчата писали мені, чи буде другий сезон, давай другий сезон. Я подумала, чого б і ні, власне кажучи. Що нам заважає, а нічого, тим паче я в'яжу речі на благодійність, як і в'язала раніше. Дівчата, хто долучався до мене, так само це роблять. Річ не в тому, щоб когось заохотити до в'язання речей на благодійність, ну, в цьому також, а в тому, щоб ті, хто з вас в'яжуть речі для захисників, для діток, для людей похилого віку, або шиють також. Просто мали таку групу однодумців, з якими можна було б порадитися, поділитися, поспілкуватися, приємно провести час, поспостерігати, дізнатися, що ти не один, і це вже дуже-дуже приємно. Тому я запрошую вас в спільник "Моя добра справа" другий сезон. І планую я його розпочати з 25 вересня. Сьогодні у мене, здається, 11, тобто ще цілих 2 тижні для того, щоб доєднатися. І будемо в'язати 2 місяці, як і в тому сезоні, будемо в'язати до 25 листопада. От, 25 вересня до 25 листопада. Які умови? Та загалом ніяких. Не треба оголошувати про вступ, робити там якесь окреме відео, розказувати про плани, показувати пряжу або тканину, або щось таке. Це не потрібно.
Ви, звісно, можете заявити про свій вступ, там, наприклад, або в чаті, або десь в Інстаграмі, або де ви там в Ютубі, просто там в якомусь влозі сказати, от я там вступаю. Але це, ну, не обов'язково, це за вашим бажанням. Цей проєкт не якийсь там, така, знаєте, обязаловка, що треба оце зробити, там, це ваше, скільки зробите, одні шкарпетки, там, дві шапки, це взагалі неважливо. А звітувати так само можна або десь в влогах, або в чаті, або в окремих постах. Це вже як вам забажаєте. Можете взагалі не звітувати, просто спілкуватися з нами в чаті, і там це справа кожного. От. Ніхто там не буде <laughs> рахувати, скільки конкретно кожна людина зв'язала на благодійність, тому що це взагалі не важливо, це справа кожного, що робити і скільки цього робити. От, тому я запрошую вас у наш чат в Телеграмі, він буде, я залишу посилання в описі під цим відео, приєднуйтеся. Я сподіваюся, нас збереться така достатня компанія. От, там будемо з вами спілкуватися. Якщо в когось є бажання, то я запрошую як учасників, так і спонсорів. Від себе обіцяю подаруночок, як і в тому сезоні, обов'язково. А такий, знаєте, це не те, що приз, хто зв'язав краще, це такі, знаєте, заохочувальні, приємні дрібнички для нас, в'язалочок, для натхнення, для настрою. От, тому я запрошую вас всіх, будемо в'язати в трьох категоріях. Дві будуть незмінні з того сезону. Перша – це На варті свободи, це в'язання для ЗСУ, шкарпетки, балаклави, шапки, жилетки, пояси, шиття так само, це стосується так само і для поранених воїнів у госпіталі. Це все за вашим бажанням. Далі в нас була казка дитинства, другою номінацією. Це все для діток, це одяг, всякі іграшки, тому різне. Тому долучайтеся. І третьою буде номінація. Я дуже довго не знала, як би її так назвати влучно. Не приходила мені дуже назва, і тому, до речі, я ніяк не сідала знімати відео, бо я не знала, як назвати цю категорію, тобто номінацію. Я щось взагалі ніяк не приходило мені, як би так це коректно назвати. А от, вирішила, що буде називатися «Бабусині обійми». Це в'язання для літніх людей. Я Чарівниці добра, наприклад, як приклад, збирають жилетки на гудзиках, просто жилетки, палантини, шкарпетки для центрів. Я не знаю, як це правильно назвати, щоб це не звучало якось так, знаєте, дом престарілих, це якось так собі звучить. От, в якісь такі от організації, там, де є літні люди, хворі, або просто які залишилися одні, або, ну, от ви зрозуміли, так? І от там дуже вони цінують такі от, їм подобаються всякі жилетки гарненькі, такі от, знаєте, хустиночки, всякі палантинчики їм подобаються. От, і збирають також, тому якщо є таке бажання, от, можна і таку якусь зв'язати річ. Тому якось так. Долучайтеся, це все така, я не знаю, добровільна ініціатива для натхнення, для підтримки, для настрою, для, ну і для, звісно, для того, щоб піднімати цю тему, тому що це важливо. Я вважаю, що благодійність, добрі вчинки, така якась увага до оточуючих, це дуже важливо, тому що, ну, це і робить наше суспільство нашим суспільством, тому що ну, ми відрізняємося трохи від тварин, правильно? От, ми вміємо мислити і вміємо допомагати один одному і розуміємо, що на цьому і ґрунтується наша взаємодія з іншими. Тому я вас всіх чекаю. Зустрінемося в чаті. Бувайте!